Інклюзивна освіта – це створення освітнього простору, де кожна дитина, незалежно від її особливостей, має можливість навчатися та розвиватися разом з однолітками. Це не просто спільне перебування в групі, а формування атмосфери прийняття, підтримки та поваги до різноманітності. Успішна інклюзія – це результат злагодженої роботи команди, до якої входять вихователі, їхні асистенти, вчителі-логопеди, практичний психолог, музичний керівник, інструктор з фізкультури та, звісно ж, батьки. Батьки – активні учасники освітнього процесу, чия співпраця з педагогами є запорукою успіху. Корекційно-розвиткова робота – важлива складова інклюзії, ефективність якої залежить від злагодженої роботи фахівців, вибору оптимальних форм та методів, а також від ефективного вирішення організаційних питань. У корекційній роботі з немовленнєвими дітьми вчителі-логопеди використовують принципи денверської моделі раннього втручання, спрямовані на стимуляцію мовлення та формування домовленнєвих навичок, імітація, візуальне та слухове сприймання, розуміння мовлення. Також застосовується методика Глена Домана, що стимулює резервні клітини головного мозку за допомогою зовнішніх подразників, картки, стимули з різною тематикою.
І
Морква.
Морква.
Формування комунікативних навичок здійснюється за допомогою методики FloorTime – ігри на підлозі, що базується на принципах «йди за дитиною» та «йти разом з дитиною». Для подолання порушень звуково-складової структури слів використовується ритміко-звукова методика Заплатної.
Муха сіла на лоб. Муха сіла на вухо. Мухо, кис, лети.
Ти, то, та.
Ти. То. Та.
Позвони.
Нейрофізіологічні дослідження з кінезіології активізують міжпівкулеві зв'язки за допомогою балансирів, нейроігор, нейродоріжок, суджок кульок та біоенергопластики. Арт-терапевтичні методики сприяють розвитку комунікативних навичок. Основні напрямки роботи практичного психолога з дітьми з особливими освітніми потребами – це розвиток емоційно-вольової та когнітивної сфер. Для розвитку емоційно-вольової сфери використовують парціальну програму «Дбаємо про емоції, мову серця», елементи власної програми «Чарівна країна емоцій» та методи арт-терапії. Педагог навчає дітей розрізняти, розуміти та пояснювати свої емоційні стани, а також розвиває довільний контроль поведінки, підвищує самооцінку та впевненість у собі. Для розвитку когнітивної сфери застосовується комплексний підхід з використанням дидактичних та інтелектуальних ігор, ігор асоціацій, проблемних ситуацій, вправ усвідомлено-логічного типу та комбінованих завдань для розвитку уваги, пам'яті та мислення. Систематичні заняття сприяють розвитку пізнавальних процесів та створюють необхідні передумови для успішного навчання у школі. Корекційні заняття з фізкультури для дітей з особливими освітніми потребами спрямовані на формування навичок просторової орієнтації, контролю рухів та м'язового напруження. Важливим аспектом є розвиток взаємодії з однолітками в рухових іграх, а також формування ритмічного сприйняття через крокування та нейрогімнастику. Ці заняття допомагають дітям покращити координацію, зміцнити м'язи та навчитися ефективно взаємодіяти з оточуючим світом. Інклюзивна освіта – це не лише про навчання, але й про зміни в суспільстві. Вона сприяє формуванню толерантності, емпатії та поваги до різноманітності. І саме це є необхідною умовою для побудови гармонійного суспільства.